Була одна сім'я, вони поїхали в Англію до доньки, теж всю життя в Херсоні прожили, такі чоловік з жіночкою. Розказували, як на одному з блокпостів в нього дуже гарні, мабуть, донька йому з Англії прислала. Чоловіку 70-72 роки, дуже гарні білі кросівки на ньому. Як цей бурят все приміряв, нікому розмір не підійшов. Ну, от розумієте, була родина, збереглася фотографія цієї родини, два хлопці, вони працювали айтішниками в Херсонській прокуратурі. Вони повинні були виїхати, бо вони були, і з ними оця собака Акіта, в них забрали цю собаку. І вони плакали, ходили з грошима, щоб їм цю собаку повернули. Вони все-таки з цією собакою приїхали до нас. У нас тут не одна собака була. І як вони казали цьому на блокпості хлопцю, що він ну не буде, собака любить людину, свого хазяїна. Це кішка привикає до території, квартира або там дім, їй нічого не потрібно. А він каже йому, ну не привикне, з'їмо. І як вони розповідали, як вони, ну, собака така потішна, ну, десь є фотографія, я її знайду, покажу. Ну, сама така страшна ця історія, тому що, можливо, вона якби мене зачепила заживе, тому що в мене в цей час теж народилися онуки. Родина з Бородянки. За 3 неділі до початку повномасштабного вторгнення в них народилося двоє дітей, і одна дитина померла в роддомі, а з одною вона виписалась додому. І тут починається війна. В мамочки на нерви, молочка не стало, вони в підвалі з цією дитиною, одна вже дитина померла, вони в шоці, просто в шоці. Вони ще не вспіли те горе пережити. І цей хлопець каже, да, ми мародерили, ми бігли по магазинам. І каже, я дуже був здивований тим, що, по-перше, коли люди забігали, перші рази, коли там якийсь магазин вскрили, вони забігали, вони чомусь брали спиртне, водку, вино, там, пиво. Ну, то есть, а потім вони вже на слідуючий день вони там, не надо, це ну, ж не продукт, ну, може, стрес у людей. А я, каже, в кожен магазин забігав і шукав очима, де б мені якесь питання, молоко, кефір, аби нічого, каже, ну, от не було таких магазинів, щоб десь було щось дитяче. І я на нього дивлюся і думаю, я собі порахувала, дитині ж десь місяць. Кажу, чим ви годували дитину? Він каже, не повірите, ми варили картошку і в таку юшечку її розтирали, і дитина пила це молоко. Ця історія, ну можливо, просто що, ну, слава Богу, вони вийшли, все гаразд, дитина жива, здорова. Вони кажуть, що якщо в них, ну, це дуже скріпило їхню сім'ю, можливо, там якийсь був надрив стосунків.
Ну я просто, як коли приміряю це до себе, за що нашим дітям? Хіба наші діти українські повинні це переживати? Цього не потрібно, не повинно бути. При чому тут діти?